Господи, Боже мій, Отче Небесний, у цю тиху вранішню годину я приходжу до Тебе з відкритим серцем. День тільки народжується, світ ще не встиг наповнитися шумом і метушнею. А я вже хочу, щоб першим, до кого звернеться моя душа, був Ти. Не до новин, не до телефонів, не до турбот, а до Тебе, джерела життя, миру, сили і надії. Господи, перш за все я хочу сказати Тобі дякую. Дякую за цей новий день, який я не заслуговую, але отримую як дар. Дякую за те, що я прокинувся, що можу дихати, думати, молитися, любити, робити крок у цей день не сам, а з тобою. Дякую тобі за все, що вже було в моєму житті, за радощі, за випробування, за уроки, за людей, яких ти поставив поруч. Це день, що його створив Господь, радіймо й тішмося в нім. Так говорить Писання. Господи, допоможи мені сьогодні прийняти цей день не як випадковість, а як твій свідомий дар. Навчи мене радіти не тому, що все ідеально, а тому, що Ти є, Ти поруч, Ти ведеш. Навчи мене бачити Твою руку у дрібницях, у простому, у звичайному. Господи, я дякую Тобі за все добре, що вже є, за дах над головою, за хліб на столі, за людей, які люблять і яких можу любити, за можливість працювати, пізнавати, розвиватися, служити. Прости, що так часто сприймаю все це як належне і помічаю лише тоді, коли втрачаю. У цю мить я хочу не тільки дякувати, а й довіряти. Ти знаєш, що моє серце носить у собі тривоги про сьогодні і про завтра. Ти знаєш усі мої як, чому, що буде далі. Сьогодні я хочу сказати тобі: Господи, я обираю довіряти Твоєму плану, навіть якщо не розумію всіх деталей. Твоє слово говорить: покладайся на Господа всім серцем і не покладайся на власний розум. Пізнавай Його в усіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Господи, ось моє серце, слабке, але щире. Я віддаю Тобі свої дороги, свої рішення, свої страхи. Випростуй мої стежки сьогодні, коли я не бачу далі кількох кроків уперед. Господи, я присвячую Тобі цей день, від першої до останньої хвилини, нехай він належить Тобі. Я віддаю Тобі свій розум, нехай він думає про істинне, чесне, чисте, любе Тобі. Я віддаю Тобі свої очі, нехай вони шукають не лише проблеми, а й Твої знаки, Твою дію, Твою красу.
Я віддаю Тобі свої вуха, нехай вони менше слухають плітки, нарікання й страхи, а більше Твоє слово, Твій тихий голос у серці. Я віддаю Тобі свої уста, нехай сьогодні з них виходять слова підбадьорення, а не осуду, слова миру, а не роздору, слова віри, а не зневіри. Я віддаю Тобі свої руки, нехай вони роблять добро, навіть якщо це дрібниці, навіть якщо ніхто не бачить. Я віддаю Тобі свої ноги, нехай вони ведуть мене туди, де Ти хочеш мене бачити, а не лише туди, куди тягне моє я. Господи, я прошу Тебе про силу на цей день. Ти знаєш, де я втомився, де виснажився, де руки опускаються, де хочеться здатися. Наповни мене Твоєю силою, яка приходить, коли моя закінчується. Дай мені силу любити, коли легко образитися, силу мовчати, коли хочеться кричати, силу говорити правду, коли простіше промовчати. Дай мені силу виконувати те, що потрібно, а не лише те, що хочеться, силу бути вірним у малому, щоб ти міг довірити більше, силу зосередитися на сьогоднішньому кроці, не паралізуючись страхом перед завтрашнім. Нехай Твій Дух Святий буде моєю внутрішньою опорою, моїм диханням, моєю енергією. Господи, я прошу Тебе про захист на цей день. Захисти мене від видимого і невидимого зла, від небезпек на дорозі, від нечесності людей, від випадковостей, що не випадкові для Тебе. Постав свою охорону над моїм домом, над усіма, хто мені дорогий, над усім, що Ти довірив мені. Захисти мене від спокус, які сьогодні чекатимуть. Спокуси збрехати, щоб було легше, спокуси зрадити совість заради вигоди, спокуси знехтувати молитвою заради поспіху, спокуси жити так, ніби тебе немає поруч. Дай мені духовну тверезість, щоб розпізнавати, що від тебе, а що ні. Твоє слово каже: ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Господи Ісусе, дякую Тобі за цю обітницю. Нехай вона стане для мене щитом. Коли прийде страх, нагадай мені, Ти зі мною. Коли прийде самотність, нагадай, Ти поруч. Коли прийде спокуса думати, що нікому немає діла, нагадай, Ти завжди дбаєш. Господи, у цей ранок я прошу Тебе також про мою місію. Я вірю, що я в цьому світі не випадково. Я вірю, що в Тебе є задум для мого життя, навіть якщо я бачу лише маленький фрагмент. Покажи мені сьогодні, як бути корисним, як бути світлом, як бути сіллю, як бути Твоїми руками й устами там, де я є. Нехай моєю місією сьогодні буде не тільки вижити цей день, а послужити хоч комусь, словом, поглядом, Дотиком, повідомленням, молитвою. Навчи мене не проходити повз тих, хто потребує, не закриватися у своїх проблемах настільки, щоб не бачити чужого болю. Допоможи мені пам'ятати, кожна зустріч сьогодні може бути можливістю для любові. Господи, я приношу до Тебе свої плани на цей день, мій список справ, мій розклад, мої очікування. Якщо в них є щось, що не від Тебе, забери. Якщо чогось бракує, додай. Якщо щось потрібно змінити місцями, зміни. Я даю Тобі право втручатися в мій день, ламати мої людські сценарії заради Твого кращого сценарію. Навчи мене приймати несподіванки не лише як перешкоди, а як можливості. Не все, що ламає мій план, ламає твій. Дай мені гнучкість духа і твердість віри, щоб я міг сказати ввечері: Господи, було не так, як я думав, але я бачу, що Ти був у кожній деталі. Господи, я віддаю Тобі свої емоції. Коли сьогодні мене образять, нагадай мені про прощення. Коли похвалять, нагадай про смирення. Коли нічого не вдаватиметься, нагадай, що моя цінність не в успіхах, а в Твоїй любові. Коли все буде добре, нагадай, що це Твоя милість, а не лише моя заслуга. Наповни мій день подякою, довірою, посвятою, силою, захистом і місією. Нехай ці слова не будуть просто красивою формою, а стануть реальністю. Нехай моя душа не забуває звертатися до Тебе не тільки вранці, а й посеред дня, короткими, простими, щирими молитвами. Нехай вечір цього дня зустріне мене з вдячністю, а не з порожнечею. Господи, дякую Тобі, що чуєш цю молитву. Не тому, що я ідеальний, а тому, що Ти люблячий. Не тому, що в мене велика віра, а тому, що Ти великий Бог. Я віддаю Тобі цей день, себе, тих, кого люблю, і тих, кого зустріну. Нехай усе буде для Твоєї слави. Амінь. Друже, якщо ця вранішня молитва подяки, довіри, посвяти дня, прохання про силу, захист і місію відгукнулася у твоєму серці, зроби свій крок віри. Напиши в коментарях: Господи, я віддаю Тобі цей день як особисте проголошення посвяти. Підпишись на канал і постав вподобайку цьому відео, щоб ще більше людей могли починати свій ранок із такої молитви і нагадувати собі: день у Божих руках ніколи не буває випадковим.